Nice.
Привіт, рідненькі! Вітаю нас всіх з досягненням, нас вже десять тисяч. Дякую вам за вашу постійну підтримку, я це відчуваю і намагаюся акумулювати цю енергію, повернути її вам у вигляді якісних та файних відосів. А поговоримо сьогодні про таке. Останніми днями в інфопросторі здійнявся неабиякий галас та срач з приводу уранових боєприпасів, передачу яких в Україну анонсувала Великобританія. Всі телеканали, експерти та блогери ломанулися робити заяви та огляди на цю тему, поки хайповий пиріжок не прокис. Тож я так собі подумав, а якого хуйхи оце я сиджу, ну ж бо встромлю теж своє жало, може щось і мені обломиться з того.
Поговоримо сьогодні на цю тему, що то за боєприпас зі збідненого урану, чи дійсно він є оберснарядом, а також має він негативний вплив на довколишнє середовище і здоров'я людей, як всі волають, або ні. Тож без пробуксовочки погнали далі.
Причиною такого збудження громадськості стало звернення двадцять першого березня заступниці міністра оборони Великої Британії Аннабель Голді, в якому сказала, що вони передадуть Україні разом з танками Challenger два танкові снаряди зі збідненим ураном до них, які стануть справжнім жахом для російських окупантів. Вона уточнила, що такі снаряди мають високу ефективність для ураження сучасних танків і бронетехніки і не мають нічого спільного з ядерною зброєю. Інформація про надання Україні боєприпасів зі збідненим ураном з'явилася на сайті британського парламенту і миттєво розлетілася мережею. Не встигли главреди британських інтернет-видань запостити цю статтю, як вражці масово почали вибухати пердаки у керівництво Оркостану та пропагандонів і заливати гівном мізки тамошньої фауни. Посипалися заяви, що розцінюватимуть використання таких боєприпасів в Україні як брудну бомбу. Знову ж таки, у сто двадцять п'ятий раз полетіли погрози про червоні лінії та адекватні відповіді. Ось що з цього приводу пропердів директор Мордору.
Объявила не только о поставках танков на Украину, но и снарядов с обедненным ураном. Похоже, что Запад действительно решил воевать с Россией до последнего украинца уже не на словах, а на деле. Но хотел бы в этой связи отметить, что если все это будет происходить, то соответствующим образом Россия вынуждена будет реагировать, имея в виду, что коллективный Запад начинает применять уже оружие с ядерным компонентом.
Його сумна коняка теж не змогла тихенько всидіти на своїй дупі і заявила таке.
Применение боеприпасов с обедненным ураном резко понизит Если вообще сохранит возможности Украины производить качественное, незараженное продовольствие. Что касается нашей реакции, конечно, мы это будем учитывать в своих действиях. У нас есть приверженность международным нормам ведения войны, у нас есть своя военная доктрина. И, как сказал президент, как сказал министр обороны, мы будем вынуждены учитывать то, что эту эскалацию наши британские коллеги выводят на новую, очень серьезную ступень.
А також картопляний експерт в усіх відомих світу питаннях і по сумісництву бульбофюрер Лукашенко теж подумав
А что это без меня никто ничего не разумеет? Сейчас вывалю всем всю правду.
і вивалив.
Россия поставит нам боеприпасы с настоящим ураном. Если они безумцы, то они вот этому процессу дадут толчок. Вот самое страшное и самое опасное. Поэтому от безумства надо немножко уходить в сторону. И потом, как только эти боеприпасы взорвутся на позициях войск России, вы увидите, ответ будет страшный. Для всей планеты уроком будет. У России не только обедненный уран. Вы это прекрасно знаете. Поэтому я думаю, что этот тренд в этой войне в плане эскалации и начинать не надо.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Якщо вам здалося, що ці дебілери несуть тотальну хуйню, то можу вас заспокоїти, вам не здалося, так і є. Також Вова Пукін пропукав, що на тлі цих подій він передасть бульбозавру ядерну зброю, що є прямим порушенням світового договору про нерозповсюдження ядерної зброї та неможливість її передачі третім країнам. Передасть насправді, або це просто чергові балачки двох упоротих диктаторів, питання залишається відкритим. Зважаючи на те, що вони обидва кончені, то є моїм оціночним судженням, то я не виключаю і такого розвитку подій. Несуть нісенітницю, хоча самі чудово розуміють, що снаряди зі збідненим ураном ніякого відношення не мають до ядерної зброї, їм був потрібен лише привід. Ну, побачимо, як воно буде, а тема наша сьогодні не про це. Тож почнемо. Збідненим називають уран, що складається передусім з ізотопу Ю двісті тридцять вісім. Перший зразок збідненого урану було отримано у тисяча дев'ятсот сороковому році в С Ш А в рамках Манхеттенського проекту. Являє собою цей матеріал побічний продукт збагачення природного урану при виготовленні ядерного палива та боєприпасів. Як отримують збіднений уран, спитаєш ти? Я відповім, що збіднений уран можна отримати шляхом видалення з природного урану ізотопів урану двісті тридцять п'ять та урану двісті тридцять чотири. Це можливо завдяки процесу збагачення урану, який базується на різниці у масі цих ізотопів. Один з таких методів – газова центрифуга, яка відокремлює Ізотопи шляхом відцентрової сили, яка виникає при обертанні газової суміші уранових ізотопів у центрифузі. Цей процес повторюється декілька разів для досягнення необхідного рівня збагачення. Таким чином, після збагачення отримують збіднений уран з менш ніж одним відсотком вмісту урану двісті тридцять п'ять. Тепер, коли ми дізналися, що то є таке, цей збіднений уран, поговоримо про те, де його використовують. Насамперед, для виробництва паливних елементів для ядерних реакторів та військових боєприпасів, а також в якості противагів в військових ракетах і літаках. Висока щільність збідненого урана дає змогу його застосувати і як противагу на важких цивільних літаках, зокрема Boeing сімсот сорок сім, а також у килях яхт з тою ж метою. Ще однією сферою, де цей матеріал знайшов широке застосування, є медицина. В даному випадку він використовується в основному для виробництва приладів променевої терапії. Застосовують цей матеріал в якості радіаційного захисту, наприклад, в радіографії обладнання, тобто рентген-апаратах. У якості осердя для боєприпасів першими його застосувати вийшло у американців з ціллю замінити дуже дорогий вольфрам і тим самим зменшити витрати на їх виробництво. Справа в тім, що по щільності збіднений уран до останнього дуже близький, при цьому осердя, виготовлені з нього, обходяться в три рази дешевше вольфрамових. В сімдесятих роках минулого століття, коли в С Ш А обирали матеріал для осердь перспективних бронебійних снарядів, вагаючись між вольфрамовими та урановими, фахівці звернули увагу на перевагу уранових снарядів в подоланні багатошарових перешкод, наприклад, подвійних і потрійних стандартних мішеней НАТО. При влучанні в зовнішній похилий екран вольфрамові пенетратори мали схильність до вигинання і фрагментації, а ось деформація уранових осердь мала локальний характер, тобто стрижень лопався відносно рано на ділянці, вже заглибленій в броню, тому решта осердя лишалась неушкодженою. Крім того, передня частина осердя з урану при ударі спричиняла значно більше ушкодження поверхні мішені, що знижувало ймовірність рикошету від похилої поверхні. Таким чином, за проникаючою здатністю у прості і складні сталеві перешкоди уранові пенетратори переважають вольфрамові. Для гомогенних цілей за однакової швидкості снаряда перевага ця сягає п'ятнадцять відсотків. Водночас відзначаються гірші порівняльно з вольфрамовими характеристики уранових снарядів при стрільбі по цілях, які містять керамічні шари. Слід згадати ще одну цікаву властивість уранових боєприпасів, важливу з точки зору використання у бронебійних снарядах, а саме його пірофорність. В момент пробиття броні стрижень снаряда нагрівається до понад трьох тисяч градусів за Цельсієм, що більше ніж удвічі перевищує температуру плавління урану. Контактуючи з повітрям, крихітні уламки осердя моментально окислюються, тобто спалахують. У разі пробиття броні це означає сильний післяпенетраційний ефект. Процес окислення зумовлює також добре помітний візуальний ефект, який супроводжує влучання снаряда, бо частина розжарених фрагментів пенетратора вилітає з кратера і реагує з атмосферним киснем. Простішими словами, Після пробиття броні в заброньовому просторі ворожої техніки виникає такий собі вогняний буревій з розплавлених часток снаряду та броні, що з високою ймовірністю може спричинити ураження екіпажу та підрив Б К, звісно, якщо він там розташований, як, наприклад, у совкової та мокшанської техніки. Однак, як я і казав, багато чого залежить від конкретної техніки та її компоновки. Це підтверджують добре вивчені випадки братовбивчого вогню під час операції «Буря в пустелі». двадцять шостого — двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група з п'ятнадцяти Б М П і Б Р М Бредлі були уражені двадцятьма трьома підкаліберними снарядами з урановим осердям. У рекордсмена всадили одразу три снаряди, причому два пробили машину на виліт і уразили другу Б М П, яка стояла неподалік. Загинули десять членів екіпажів Б М П, тридцять шість чоловік були поранені. У той же час братовбивчим вогнем були уражені шість абрамсів, загинув тільки один танкіст, десять були поранені. От такі от справи, хлопці, так що все відносно. Зараз хочу подякувати всім, хто підтримує мою творчість та канал копійкою на баночку Моно та патронам на Патреоні. Можете бачити себе зараз на екрані. Всім вам щира подяка від мене особисто за вашу підтримочку. Завдяки вам маю змогу пиляти контент далі. Всім, хто має можливість та бажання долучитись до підтримочки, скажу, що посилання на банку та на Патреон є в описі під кожним моїм відео. А також ви можете це зробити за ку ар кодом на вашому екрані. Також не забуваємо про допомогу З С У, тож помандрували далі. Якщо вже ми торкнулися застосування цього виду боєприпасів у іракському конфлікті, то давайте згадаємо і інші. Як я казав раніше, снаряди зі збідненим ураном застосовувалися збройними силами у кількох війнах. Вперше їх використали на території Іраку в дев'яносто першому році. У той час армією С Ш А було витрачено близько чотирнадцяти тисяч танкових снарядів цього зразка, сумарною вагою близько трьохсот тонн. На початку двадцять першого століття НАТО застосувало снаряди на основі збідненого урану у війні в Югославії. Тоді це призвело до великого міжнародного скандалу. Громадськість підняла хай через те, що у деяких військовослужбовців начебто через взаємодію з урановими снарядами розвинулися ракові захворювання, і вони подали позови. Проте жоден з них тоді задоволений не був. Уряд посилався на те, що прямих доказів шкідливого впливу уранових снарядів на організм людини немає. Про це казали і експерти створеної комісії. Також у січні дві тисячі першого року спеціальною комісією О О Н були обстежені одинадцять об'єктів в районі Косова, по яким наносилися удари боєприпасами з такими стрижнями. На деяких з них були таки виявлені перевищення радіаційного фону, але наскільки точно я у відкритих джерелах не знайшов.
Були також проведені деякі дослідження щодо можливого впливу небезпечних рештків від таких боєприпасів на людей. Начебто було встановлено, що снаряди зі збідненим ураном після їх відпрацювання здатні залишати після себе так званий керамічний аерозоль. Потрапляючи у вигляді пилу в легені людини, ця речовина може накопичуватися в печінці і нирках, що теоретично може призвести до розвитку онкозахворювань. Однак Всесвітня організація охорони здоров'я не вважає, що цей тип боєприпасів є небезпечним, бо досі не доведено зворотнє. І зрозуміло, це дає можливість і надалі використовувати зброю на основі збідненого урану. Можна також сказати, що встановити причинно-наслідковий зв'язок між впливом випромінювання і захворюванням на рак дуже важко. Прийнято вважати, що ризик незначний, проте рекомендується випускати ці снаряди по бронетехніці і за можливості не використовувати їх у густонаселених районах. Тепер поговоримо трохи про те, як саме розвивалися боєприпаси цього типу. При створенні майбутньої модифікації танка М один Абрамс американська промисловість зіткнулася з проблемою підвищення пробивної здатності їхньої наявної нарізної гармати М шістдесят вісім А один калібру сто п'ять міліметрів. Наявні боєприпаси цієї гармати вже не відповідали вимогам для можливих бойових дій. Щоб вирішити цю проблему, були розроблені нові бронебійні оперені підкаліберні снаряди, тобто бопси, які були прийняті на озброєння в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було створено та протестовано нову версію бопса М сімсот тридцять п'ять, а саме М сімсот тридцять п'ять А один, який містив уранове осердя замість вольфрамового. Незважаючи на переваги цього нового снаряду над попереднім зразком, його не прийняли на озброєння. Пізніше з'явився більш успішний бронебійно оперений підкаліберний снаряд М сімсот сімдесят чотири. Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесятих років на озброєння взяли більш досконалі сто п'ятиміліметрові бопси М вісімсот тридцять три та М дев'ятсот, які мали ще кращі характеристики. В ході розвитку сто п'ятиміліметрових бронебійних снарядів вдалося отримати досить високі характеристики. Початкова швидкість досягала або навіть перевищувала тисячу п'ятсот метрів за секунду. Більш пізні уранові осердя на дистанції два кілометри пробивали чотириста п'ятдесят — п'ятсот міліметрів гомогенної броні. Вважалося, що це достатньо для боротьби з сучасними танками ймовірного противника. Під час модернізації Абрашки М один А один замінили сто п'ятиміліметрову гармату на більш потужну сто двадцятиміліметрову гладкоствольну гармату М двісті п'ятдесят шість. Для неї був створений новий бопс М вісімсот двадцять дев'ять з урановим осердям, який мав покращені характеристики в порівнянні з попередніми версіями. Наприклад, снаряд М вісімсот двадцять дев'ять А один мав нове осердя з масою чотири цілих шість десятих кілограма, що забезпечувало пробиття понад шістсот тридцять — шістсот п'ятдесят міліметрів гомогенної броні на відстані у два кілометри. Вдосконалений варіант М вісімсот двадцять дев'ять А два з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його початкова швидкість була ще більшою, як і бронепробиття. У двохтисячних з'явився Бобс М вісімсот двадцять дев'ять А три з композитним осердям для ураження об'єктів з динамічним захистом. Його можливості полягали у пробиванні не менш сімсот міліметрів броні у еквіваленті з відстані у два кілометри. Наразі останньою моделлю американського бобсу зі збідненим ураном є М вісімсот двадцять дев'ять А чотири. Характерною особливістю цього виробу є максимально можлива довжина осердя, що дозволило збільшити його масу та інерційні показники, а отже і параметри пробиття. Інфа щодо бронепробиття не оприлюднювалася, але деякі експерти вважають, що вона може складати понад вісімсот міліметрів броні у еквіваленті на відстані у два кілометри. Додам, що американці використовують збіднений уран також у виготовленні броньових деталей до танків Абрамс для покращення його захисних властивостей. Технологію виготовлення вони тримають у секреті і навіть на тих танках, які збиралися відправити нам, демонтували броньові уранові листи. Що ж стосується бобсів, які передає Британія до танків Challenger два, то тут йдеться скоріше за все про боєприпаси зі збідненим ураном Ель двадцять шість А один і Ель двадцять сім А один, які мають початкову швидкість близько тисяча п'ятсот п'ятдесят — тисяча шістсот метрів за секунду і мають бронепробиття для Ель двадцять шість близько чотириста вісімдесят міліметрів броні, а для Ель двадцять сім близько п'ятсот сорок міліметрів на відстані у два кілометри. В Рашці теж є досвід з розробки даного типу боєприпасів, і вони входять в їх номенклатуру. Так що хай Путлер не клеїть дурня і не пиздить, що передача нам Великобританії цього типу боєприпасів співрозмірна примарній ядерній загрозі в його йобнутій голові. Все вони гандони чудово знають, блять, і розуміють. Тож скажу пару слів про досвід совку і рашки. Совок подивився на розробки американців, сказав: я теж так хочу, і почали рухатися в цьому напрямку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вони почали розробку і створення снаряду Натфіль, чи Натфіль два, Натфіль два начебто, о, зі сталевою оболонкою та урановим осердям. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році з'явився монолітний урановий снаряд три Б М тридцять два Вант, а пізніше з'явився виріб три Б М сорок шість Свинець. Також вони досі займаються розробкою нових зразків для своїх гармат. Ну що, додам наприкінці, що німці і ще декілька країн мають також снаряди цього типу у своїй номенклатурі, але розглядати всіх і все я сенсу не бачу. Тож підіб'ємо підсумки. Немає передумов для зміни ситуації щодо використання збідненого урану в якості матеріалу для бронебійних снарядів, оскільки свої функції по знищенню техніки він відпрацьовує доволі непогано. Цей матеріал успішно використовується на даний момент і збереже своє місце в цій сфері у майбутньому. А з приводу шкоди для здоров'я, то тут однозначно щось сказати важко. Якщо взяти тих хлопів, яким залетить цей дрин з пробиттям в їх бляшанку, то бажати їм здоров'я, мабуть, вже Запізно. Але вважаю, що після руйнування такий снаряд скоріше за все залишає радіаційний послід, тому я б не вештався біля тої підбитої техніки. Всі інші, які мають справу з цими боєприпасами, чесно, ну я не знаю. Жодного доведеного випадку впливу наразі немає. Ну от якось так. А у мене на сьогодні все, рідненькі. Всім дякую за увагу. Прожміть лайкосяо під відео всі, кому сподобався відос, та підпишіться на канал, хто затупив і досі не підписаний. З вами, як завжди, був Вітольд. Бережіть себе та рідних і не забувайте допомагати нашим Збройним силам матеріально по можливості. Слава З С У, слава Україні! Разом до перемоги, всім па-па!